Всім привіт! Вітаю вас у першому уроці безкоштовного марафону для діджитал-спеціалістів. Якщо ви зі мною ще не знайомі, коротко представлюсь. Я Луніна Олена, сценаристка прогрівів та експертка з продажів. Я почала працювати онлайн у дві тисячі чотирнадцятому, коли мені було п'ятнадцять, я вперше зареєструвалась на біржі фрилансу і написала свою першу статтю. До речі, продала її за дві з половиною гривні. Мені дуже не подобалось продавати, я боялась вийти за рамки бірж, щоб мене ніхто не обдурив, і тому працювала за супер низький чек. Майже шість років мені знадобилось на те, щоб вперше заробити більше тисячі доларів за місяць. На щастя, в дві тисячі дев'ятнадцятому я почала вивчати продажі, перейшла з копірайтингу в ес ем ем, але дуже швидко від нього вигоріла і почала свій шлях в Інстаграм. Тільки не як блогер, а як сценарист прогрівів та копірайтер для інфопродуктів. Декілька років я успішно продюсувала різних експертів, а зараз вирішила провести ну, експеримент. Рік вкласти в розвиток свого каналу. Я пішла з позиції продюсера, повернулась до сценаріїв прогрівів, просто щоб мати стабільні там сімдесят-сто тисяч гривень на місяць, ну, в якості запасу. І тепер от записую цей марафон якраз в рамках мети розвитку свого каналу. Я дуже рада, що ви відкрили цей урок, тому що після його перегляду ви однозначно зрозумієте, як саме вам почати заробляти більше. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви не реалізовуєте свій потенціал на всю потужність, точно можете досягти чогось більшого, ви гідні заробляти значно більше, ніж зараз, але чомусь поки цього не робите, обов'язково додивіться урок до кінця. Отож, три рівні розвитку потенціалу діджитал-спеціаліста. Які вони? Я буду розповідати про кожен з них на прикладі свого шляху, щоб ви могли перекласти це на себе. Рівень один. Сіра маса фрилансерів. Якщо ви зараз заробляєте до шістдесяти тисяч гривень на своїх послугах, ви поки тут, на першому рівні. Як звідси вийти і зробити це швидко, сьогодні розповім. Кожен рік на ринку з'являються тисячі людей, які вивчились на базовій професії. Копірайтери, таргетологи, СММ-ники, дизайнери, продовжувати можна довго. Конкуренція в цих нішах величезна, але нюанс. Тільки на найнижчому рівні. Чому? Ну, тому що там зазвичай всі однакові. Всі однаково пишуть статті. Якісно, з дев'яносто п'ятивідсотковою унікальністю, з ключовими словами і так далі і тому подібне. Всі однаково налаштовують таргет з аналізом ЦА, допомогою з креативом і обов'язково з індивідуальним підходом. Всі однаково роблять ес ем ем. І сторіс, і дописи, ще й стратегію розвитку бренду стараються зробити. Всі однаково роблять і дизайни. Стильні, гарні, щоб клієнти звертали увагу на ваш бізнес. Дивіться, бути сірою масою – це ок. Чесно, я сама була в числі цих людей, і сіра маса тут – це не образа. Це просто термін, який описує фрилансерів, що не виділяються серед конкурентів. Просто величезний натовп діджитал-спеціалістів. Що не ок? Це бути тут довго. Я бачу дві основні стратегії у людей, які починають свій шлях в онлайні і, відповідно, перший час потрапляють в ту саму сіру масу, про яку ми з вами говоримо. Перше – це завмирання. Ці люди чомусь думають, що якщо вони вже пройшли один курс з умовного таргету, то вони мають працювати саме таргетологами. В них в голові все ще є стара установка «треба обрати професію, Раз на все життя. А те, що в більшості випадків професія обрана ледь не з закритими очима, бо ну звідки ви знаєте, що воно вам підійде, поки не спробуєте, логічно, це ми опускаємо. В них ну реально не виходить успішно працювати в тій сфері, в яку вони зайшли. Найгірше, їм це не подобається. Але попри все, такі люди намагаються залишитися там, де вони є, нічого не змінювати і просто розвиватися в обраній професії. Якщо вам не подобається те, що ви робите, або вам дуже-дуже складно, важливо, складно не шукати клієнтів, а саме виконувати роботу. Бо шукати клієнтів складно всім, хто не вміє продавати і прогрівати, тому про це не говоримо. Або, наприклад, ви відчуваєте, що це не для вас і ви не можете дати результат клієнту. Значить, ви на цьому рівні, ви на цій стратегії. Дайте собі можливість спробувати щось інше, або сфокусуватися лише на одній зоні з усієї вашої професії. Наприклад, я часто рекомендувала ес ем емникам піти зі сфери, бо, якщо чесно, ненавиджу її, за те, що в дев'яноста дев'яти відсотках випадків замовники хочуть собі ледь не золоту рибку, яка виконуватиме всі бажання за плюс-мінус десять тисяч гривень на місяць. Ну, <clears throat> чи воно того варте? При цьому ес ем емник – це людина з величезною кількістю навичок. Можна проаналізувати, які з цих навичок подобаються вам найбільше, і сконцентруватися на них. Наприклад, я тоді так і зробила і об'єднала тексти з продажами через контент, ну і потім стала сценаристом прогрівів. Просто для порівняння. ес ем емник, який працює за високий для цієї ніші чек десь в двадцять п'ять тисяч гривень, повинен робити сторіс, робити дописи, оформлювати дизайн дописів, оформлювати дизайн сторіс, ще, можливо, і рекламу налаштовувати, а іноді й з Reels працювати, стратегію розвитку бренду придумувати, звіти надавати. І ще дехто умудряється всю суму засунути ще й зйомки. Тобто не просто монтувати контент, викладати його, а ще й його створювати. І я впевнена, що перерахувала далеко не все. Водночас сценарист за ті ж двадцять п'ять тисяч гривень, що в принципі вважається низом оплати, це от прям рівень початківця, створює концепцію прогріву на місяць і прописує двадцять чотири дні сторіс на місяць, тому що як мінімум один день на тиждень зазвичай не робляться сторіс. А додатково він, наприклад, пише шістнадцять дописів. Ну це якщо хоче заробити більше і шарить, як прогрівати в дописах. Все. І це ще дуже-дуже багато, бо це реально низ ринку. Але просто ще раз подивіться на перерахунок обов'язків ес ем емника і перерахунок обов'язків сценариста. Зрозумійте, скільки напруги в першому варіанті і скільки легкості в другому. Хоча мова йде про той самий рівень доходу з одного проєкту. Друга стратегія – це барахтання. Люди, які обирають цю стратегію, пробують все. Абсолютно. Всі безкоштовні курси, марафони, платні навчання. Як раніше казав мій чоловік в такій ситуації, і швець, і жнець, і на дуді і грець. І це була я. Я була копірайтером, перекладачем, викладачем, ес ем емником, дизайнером, таргетологом. Боже, я навіть організатором івентів була аж один раз, якщо чесно. Менеджером з продажів, менеджером по закупу реклами у блогерів. Коротше, я навіть до фотографа один раз докотилась. Але ну, це теж не дуже класна стратегія. І саме вона є відповіддю на питання, чому я так довго не могла вийти на дохід хоча б в тисячу доларів щомісяця. Уявіть собі, що кожна сфера, яку ви намагаєтесь опанувати, це дерево. І ви бігаєте з цією сокирою в лісі, як скажена.
Стукаєте по кожному дереву, а жодне з них не падає. І так днями, тижнями, місяцями. Якісь десь палички падають, але нормальне дерево, яке можна було б зрубати і вже піти з того лісу грітися додому, не падає, бо йому одного разу мало. І ось тут же треба зробити аудит своїх навичок і послуг та прибрати частину, щоб просто не вигоріти і не закинути цю роботу в онлайні. Поки ви надаєте мільйон послуг в різних сферах, ви залишаєтесь внизу ринку, там, де найбільша конкуренція, бо ви просто фізично не можете вміти робити все на високий чек. Завжди буде той конкурент, який вкладає сто відсотків свого часу в розвиток однієї сфери, через що дає замовникам кращі результати швидше і може продавати на більший чек. Як стати тим конкурентом, як і в попередньому випадку, сконцентруватись на чомусь одному. Тільки якщо спочатку я вас не сильно грузила, то зараз хочу, щоб ви не просто обрали будь-яку з ваших послуг, а зайнялись саме аналізом. Я пропоную вам знайти свою силу. Що це таке? Це навичка, на якій вам буде найлегше заробляти багато. Це те, що у вас виходить краще, ніж в інших, хоча ви не сильно стараєтесь. Це те, що ви настільки швидко робите, що навіть не відчуваєте це як роботу. Наприклад, в мене так було з текстами. Сам факт того, що я почала працювати копірайтером в п'ятнадцять, коли ще не було ніяких курсів, і в прямому сенсі навчилась писати лендинги з одного відео в Ютубі, багато чого каже. Так, це не були ідеальні тексти, але мені не було складно, а замовникам на тому рівні все подобалось. Я завжди дуже швидко писала. Моя краща подружка часто сміялась, що я поки йду в туалет в кав'ярні, можу написати допис і відправити замовнику. І, якщо чесно, так було. Умовно, коли я вела дванадцять клієнтів одночасно і писала кожному з них прогрівні дописи, а в двадцять першому десь році я дуже багато продавала цю послугу, я часто забувала про когось з них, але швидко викручувала зі словами «зараз відредагую і надішлю». Ну, <laughs> хтось п'ять хвилин редагує, а хтось п'ять пише. От я якраз другий варіант. Наведу ще один приклад просто з голови. Наприклад, ви дизайнер. Ви вмієте створювати логотипи, презентації, сайти, упаковки, картинки для дописів в інстаграмі, ну, припустимо, це все. Але ви, в принципі, починали свій шлях в дизайні, бо ще зі школи всі хвалили ваші презентації. Коли ви отримуєте замовлення на презентації, ви не помічаєте, як летить час, а відгуки на них завжди найбільш яскраві та щирі. З усіх своїх робіт вам найлегше робити саме презентації, ну бо вони не потребують багато часу і у вас, в принципі, виходить зробити їх супершвидко. В цій ситуації реально є сенс зробити акцент на презентаціях. Але важливо, я не кажу кинути всю іншу роботу. Я взагалі проти того, щоб залишатися без грошей. Я казала, що пішла з продюсування, але повернулася в сценарій, бо мені треба стабільність і прикриті всі м'які місця, а точніше закриті базові потреби. Я навіть учням, яких навчаю прогрівам, завжди кажу: розвивайтеся паралельно. Тобто тут годину на день пишете сценарії в одному проєкті, а там продовжуєте працювати ес ем ем-ником. Бо в ес ем ем у вас зараз стабільність і безпека. Потім, коли візьмете другий проєкт на сценарії, можете виходити з проєкту в ес ем ем. Це просто буде фінансово вигідніше. Тобто не треба одразу все кидати, просто знайдіть свою силу. А далі я розповім, що треба робити, щоб опинитися на другому рівні. Другий рівень – це рівень високооплачуваних послуг. Коли я тільки починала працювати копірайтером, я також розповіла про це своїй подружці. Яким було моє здивування, що вона буквально за два місяці почала заробляти більше, ніж я за рік. Ми були в однакових умовах, але вона робила щось таке, чого не робила я. А я в цей момент тупо бісилась, що в неї виходить заробляти більше. І думала, що зі мною щось не так, якщо в неї дохід великий, а в мене Ні. Аж в якийсь момент я попросила в неї показати, які замовлення вона виконує. І вона показала, її тисяча знаків коштувала півтора долари, а я на той момент писала десь по тридцять центів. Тобто за один і той самий об'єм роботи вона отримувала в п'ять разів більше. Бо писала французькою, а я на секундочку теж її знала і могла писати французькою. Просто до мене не доходило, що можна сконцентруватися на послузі, яка буде коштувати дорожче, а не йти за всіма. Ну, всі ж копірайтери, всі пишуть по тридцять центів, думала я тоді і подумала, що мені теж треба так робити. Тобто, висновок. Не всі послуги оплачуються однаково. І найкраще заробляють ті, хто продають дорогі послуги. Тепер ваша задача – зробити невеличкий research. Згадайте вашу силу, навичку, яка вам легко дається, і випишіть мінімум двадцять послуг, які ви можете надавати, використовуючи її. Можливо, вам треба буде щось довчити. Це нормально. Поєднання навичок завжди дають більше грошей, наприклад, якщо додати до будь-чого продажі. Але для початку вам треба загалом знайти те, що вам буде приносити багато коштів. Умовно, моє написання текстів – це такі послуги. Написання продаючих дописів для соцмереж, створення сценаріїв для прогрівів, тобто текстів для сторіс, які готують аудиторію для купівлі, копірайтинг для лендингів, сео-копірайтинг, неймінг, тобто вигадування назв, наприклад, для компаній або рекламних слоганів, написання імейл-розсилок, рерайтинг текстів, написання сценаріїв для відео, наприклад, на YouTube, TikTok чи Reels, і написання описів для товарів і послуг. А, і ще ж можна писати тексти для чат-ботів, тобто створювати автоворонки. Я надавала всі ці послуги і зрозуміла, що, наприклад, сео-копірайтинг або email-розсилки оплачуються сильно дешевше, ніж лендинги. Але мені не подобалось те, що лендинги не замовляли кожен день. Тому я почала дивитися в сторону сценаріїв для відео. Не дуже зайшло, бо я не люблю писати коротко, а там тільки так і треба. Ось так і залишились сценарії прогрівів, дописи, тексти для чат-ботів. По суті, це все прогріви, просто в різних формах. Мені треба було один раз зрозуміти, як це працює, вивчити всі схеми, і далі за ними можна було писати все, що хочеш, навіть продаючи вебінари. До речі, такий досвід теж був. Який результат можна очікувати, коли починаєш працювати з дорогою послугою? Ну, ось тут, наприклад, мені відмовляють в продовженні співпраці, бо платити ес ем ем-нику триста євро на місяць за купу задач, якщо що, це дорого. А ось тут мені відправляють зарплату сценариста прогрівів і кажуть, що хочеться відправити ще. І так, це, якщо що, не найбільша оплата. Але є ще третій рівень, і це зовсім інший рівень, зовсім іншим доходом. Це робота за результат і відсоток від продажів. Як і до другого рівня, сюди доходять не всі. Та й не знаю, чи насправді всім це треба. Багато кому така робота не підходить просто за типом темпераменту. Як це працює? Умовно, є таргет. Ви налаштовуєте рекламу за фіксовану оплату і отримуєте її щомісяця. Тільки її. Незалежно від того, скільки заробив ваш клієнт. А є умовно лідогенерація, коли ви отримуєте гроші за кожного ліда, якого приводите. А є перформанс-маркетинг, коли вам платять за відсоток від продажів від тих лідів, яких ви привели. Умовно можна працювати менеджером в Директі за фіксу, а можна працювати тим же менеджером тільки з продажів і працювати за відсоток від продажів, тобто від результату вашої роботи. Є сценарій прогрівів, де найчастіше ви прописуєте клієнту сторіс та дописи за фіксовану плату, а є інша модель, де ви берете відсоток. Наприклад, якщо запис короткий і вам ну просто невигідно брати фіксовану оплату. А можна з тими самими знаннями про прогріви йти продюсувати і вже отримувати не фіксу, не шість відсотків від суми запуску, а тридцять-п'ятдесят. Та навіть куратором можна працювати за фіксу, а можна за відсоток від результату. Наприклад, в мене буде саме така система. Я зараз проводжу перший потік навчання сценаристів прогрівів сама, відповідаючи всім і перевіряючи всі Д З на груповому тарифі. А далі я вирощу на цю позицію когось з учнів, і вони будуть моїми кураторами. І от вони будуть отримувати до вісімдесяти тисяч гривень, тому що це буде не фікса якась, а прив'язка до результату. Звичайно, я знаю, що ви скажете, це ризиковано, але це зовсім не так. Ризиковано і непередбачувано – це тоді, коли ви не розумієте, що впливає на результат, і не контролюєте це. Що зараз впливає на ваш щомісячний дохід? Як ви це контролюєте? Бачите? Це не працює так, як нас вчили, де більше грошей дорівнює більше ризиків. Ризики є завжди, і зараз вони у вас є, і їх супер багато. Питання тільки в тому, щоб вміти їх контролювати. І я, наприклад, працюючи продюсером, мала тільки два невдалих запуски з понад тридцяти. І то невдалими вони були, бо я неправильно обрала тему інфопродукту. Ну, точніше, мені дуже хотілося розповісти про те, до чого люди були не зовсім готові. Але в усі інші двадцять вісім разів я заробляла з запуску мінімум триста тисяч гривень, по суті, просто створюючи стратегію прогріву для продажів, ну а також частково її втілюючи. Як я і казала, не завжди треба йти на третій рівень. Не всі підуть і на другий. Але якщо ви відчуваєте, що можете більше, що ваш потенціал не розкритий, рекомендую замислитися і зробити просту домашку. Подумайте, як вам перейти з першого рівня на другий, які дорогі послуги ви можете надавати. А я допоможу поглядом зі сторони. Можливо, у вас буде декілька варіантів, я, в принципі, завжди можу допомогти і сказати, яку з цих послуг буде легше продавати, наприклад, або яку буде найлегше вивчити. А щоб у вас було більше мотивації, я розіграю серед всіх, хто зробить домашку, свою книгу про пошук клієнтів. Я в ній виклала все те, що допомагало мені знаходити замовників на високий чек будь-де. На українських біржах, в чатах Телеграму, на Upwork, в Інстаграмі і так далі. Ось тут записаний її зміст. І ще одне. Якщо ви зараз працюєте копірайтером, таргетологом, ес ем ем-ником, будь-де в діджитал, ви вже маєте необхідну базу для того, щоб перейти на другий рівень і, наприклад, стати сценаристом прогрівів. Ви зможете писати сценарії до сторіс прогрівів в дописах, в рілсах, в автоворонках. Це стабільна робота, яку можна поєднувати з будь-якою іншою сферою. Наприклад, я зараз пишу одночасно прогріви в двох проєктах, веду свій канал, записую навчання про прогріви, от так само, як вам цей урок. І при цьому всьому працюю чотири-п'ять годин на день, і то не завжди. Ну, вибачте, тут море поруч, ви б теж не змогли працювати багато. Ви можете так само. Щоб дізнатися деталі, напишіть мені слово «курс» в особисті повідомлення. Дякую вам за перегляд, чекаю ваші домашки в коментарях і зустрінемось завтра під час виходу нового допису.